Слава Україні! першого червня у Віктора Рудейчука із Заставни було день народження, але, на жаль, його немає, він загинув е, у Бахмуті. Загинув від осколкового поранення, він був гранатометником, старшим сержантом. Ну, з ним прийшла моя юність, дитинство, він був від мене на два-три роки старшим, сімдесят другого року. Йому вже було десь п'ятдесят один рік. Ну, в Фейсбуці я побачив, коли у нього день народження. Ну, хотів ще тоді написати цю пісню, привітати його. Але писав пісні про інших бійців, про тих, які були поранені. А зараз от в мене був вільний час, була можливість просто, щоб не для других писати, а написати саме про нього, згадати про Віктора. І я про Віктора Рудейчука от написав цю пісню і хочу вам заспівати. Твоя сторінка у Фейсбуці не змінилась, всі залишились там твої пости, та фото твої всі з коментарями не стерла у Фейсбуці ця війна. Та прикро те, що, друже, ти загинув, як воїн ти загинув на війні, і друзі із Заставни всі сумують, сумують за тобою всі бійці. Віктор Рудейчук, тебе немає, ти герой навіки є для нас. І Заставна вся тепер ридає, і біль ця буде з нами повсякчас. Віктор Рудейчук, тебе немає, ти герой навіки є для нас. І Заставна вся тепер ридає, і біль ця буде з нами повсякчас. А колись було, в Заставні ми співали про Росію, дружбу та любов. Та тоді в минулому не знали, що пролє Росія нашу кров. І тебе також вона украла, добровольцем був ти на війні. І братва тоді того не знала, що є підлі й наглі москалі. Віктор Рудейчук, тебе немає, ти герой навіки є для нас. І Заставна вся тепер ридає, і біль ця буде з нами повсякчас. Віктор Рудейчук, тебе немає, ти герой навіки є для нас. І Заставна вся тепер ридає, і біль ця буде з нами повсякчас. Твоя сторінка у Фейсбуці не змінилась, всі залишились там твої пости, та фото твої всі з коментарями не стерла у Фейсбуці ця війна. Та прикро те, що, друже, ти загинув, як воїн ти загинув на війні.
І друзі, і заставни всі сумують, сумують за тобою всі бійці. Віктор Рудийчук, тебе немає, ти герой навіки є для нас. І заставна вся тепер ридає, і більця буде з нами повсякчас. Віктор Рудийчук, тебе немає, ти герой навіки є для нас. І заставна вся тепер ридає, і більця буде з нами повсякчас. І заставна вся тепер ридає, і більця буде з нами повсякчас. І більця буде з нами повсякчас. І більця буде з нами повсякчас. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!